Всім привіт! Сьогодні поділюсь доволі бюджетним рецептом. Це листкове тісто, яке готується на воді, не на сметані. Такий варіант, коли можна замісити багато тіста та можна напекти багато смаколиків з різними начинками. Буду замішувати тісто. До борошна на грубій терці я натерла маргарин або масло та перетираю його в крихту. Додаю щіпку солі, одне яйце та холодну воду. Та швидко замішую тісто, довго не вимішую, лише збираю його в кулю. Ще забула ложку оцту додати. Тісто замісила. Тепер кладу його на декілька годин у холодильник. Тісто розкачала, обрізала краї. Можна пекти будь-чим, я буду з сосисками. Можна пекти з фаршем, робити у вигляді конвертиків. Краще краї загнути трішки. Змащуємо збитим яйцем та буду пекти при температурі 190 градусів. Ну, думаю, хвилин 20 точно. Можна посипати кунжутом. Випікалися близько півгодини.